Українці за кордоном, які не встигли вклеїти собі візу CUAET до Канади і які не встигли прилетіти в Канаду для того, аби отримати work permit. Програма продовжена, але вона продовжена не для всіх категорій осіб, а для деяких категорій осіб. Зараз ми з вами на сайті разом це все подивимося. Дивіться, для українців, які подавали CUAET Application заявку, але вона була approved після 4 лютого 2024 року, тобто ваш passport request на ваш паспорт був висланий пізніше цього числа. Канадці кажуть про те, що ми розуміємо, що ви не могли не встигнути перелітити в Канаду за цим дедлайном март, березень 31 року. І тому, якщо ваша заявка була одобрена після 4 лютого 24, ви ще можете приїхати в Канаду за цією візою і отримати work permit. І work permit, і виплати, які були там 3000 канадських грошей. От. Ви можете до 31 липня приїздити в Канаду, отримати всі бенефіци і також отримати цей ваш work permit або study permit, кому що потрібно. І я ще хотіла тут звернути увагу, ага, про те, що вам знадобиться такий CUAET Approval Letter, який вам вони надішлють на ваш імейл, і це буде підтвердженням. Тобто раніше надсилали ці попередні work permit для тих, хто подавався, і можна було в аеропорту обміняти на work permit, то зараз от будуть вам висилатися такі CUAET Approval Letter. Тобто всі, хто після 4 лютого 2024 року отримав погодження на вклейку візи, passport request, ви ще можете заїхати. Так, і наостанок з вами була Тетяна, юрист, адвокат, яка просто у піжамі вийшла на екстрений зв'язок для того, аби полегшити життя українцям, які не встигли заїхати до 31 березня, були дуже-дуже засмучені. Також Тетяна, яка має свій блог в Інстаграм про еміграцію і яка відкрила канадські візи більше, я не знаю, мабуть, більше ніж 50 клієнтам. Тому, якщо ви ще не вклеїли, звертайтеся, якщо вашим дітям немає approve, немає passport request, також можна вклеїти без наявності passport request. Все це я можу допомогти вам зробити, тому, будь ласка, звертайтеся в мій інстаграм, вказаний в шапці профілю в TikTok.